На 58-річного вірменина троє чоловіків напали посеред дня у центрі Бердичева на очах у десятків людей.
Повалили його на землю і почали бити ногами і по голові, і по всьому, чому бачили. Просто били, вже не розбираючи куди і що, так, щоб, напевне, щоб вже вбити. Люди, які продають квітки, дали йому якусь тканину, дали йому вату, і він буквально весь був залятий кров'ю. У нього, ну, фактично лице було все в крові, і купа крові була як тут, так і вже біля забора все було залято. Він був у важкому стані, він майже хрипів.
Свідки бійки викликали швидку. З чисельними травмами голови чоловіка доставили до лікарні.
Хворому було поставлено діагноз: перелом кісток носа, перелом передньої стінки гайморової пазухи зліва, була носова кровотеча. Хворий в задовільному стані госпіталізований в лор-відділення.
Зараз потерпілий перебуває у лікарні. Він переконаний, що отримав стусанів через свою національність. Показувати обличчя на камеру відмовляється, боїться помсти від своїх кривдників.
Но они без причины, я слышал только сзади «Heil Hitler», я не ожидал, что они меня ударят. Вот это я слышал и удар. Ну, меня и цепь руками ударили, и ногами ударили, ботинками, как эсэсовцы.
Однозначно, его по национальному признаку били, потому что, поскольку вы видите, он же, ну, отличается от славянского народа. Они именно у них цель был бить любого не русского, ну не украинца. У всех практически, у двоих, у всех всякие значки, нацистские значки и на голове, и на руках, и кругом.
За фактом хуліганства, вчиненого групою осіб, міліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясували особи нападників і кажуть, якщо виявиться, що вчинок парубків мав національне підґрунтя, справу можуть перекваліфікувати за іншою статтею.
Якщо буде встановлено, що дійсно даний випадок буде містити, що хлопці спричинили тілесне ушкодження даному громадянину із-за національної або расової належності, то буде перекваліфіковано дане провадження.